Ісус Христос народився саме в яслях. Що таке є ясля і для чого вони призначені? Дорогі браття і сестри, ось ми з вами вже наближаємося до моменту величного свята, до Різдва Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні нашими роздумами хотів би поринути у Вифлеєм, у маленьку стаєнку, де народжується дитятко Ісус. Коли в наших родинах появляється на світ якась дитинка, ми стараємося підібрати для неї найкраще місце для її народження, найкраще ліжечко, найкращий одяг. Цього всього не могли зробити Йосиф і Марія, тому що народження Ісуса, дитятка маленького, відбувалося в таких умовах, де вони по-людськи не могли забезпечити ці всі маленькі речі, які так є важливі для новонародженого дитятка. Але Йосиф і Марія вчать нас покластися на Боже провидіння. А Боже провидіння захотіло, щоб Ісус Христос народився саме в яслях. Немає моментів випадкових у Святому Письмі і в Божому провидінні, які би нічого не означали. Христос захотів народитися саме в убогій стаєнці для того, щоб примирити не тільки людство, але примирити з собою все творіння. Ісус Христос ложиться в ясля, котрі є із дерева. Саме це є прообразом того дерева, яке потім стане знаряддям спасіння для нас, Христового Хреста. Ісус Христос в Євхаристії дає себе, а на хресті звершується ця велика спасительна місія, котра почалася в воплоченні, звершується у народженні Ісуса Христа і має своє довершення на хресній жертві Ісуса на Голгофі. Якщо подивитися на Євангеліє від Луки, то ясля мали також стати знаком для пастухів. Саме по яслях вони мали розпізнати новонароджене дитя Ісуса Христа Месію. Це для нас також служить знаком, щоб ми навчилися розпізнавати Господа в найменших дрібницях і найменших деталях нашого життя, щоб ми шукали присутності Господньої щоденно і всюди. Ісус Христос народжується у простоті і в убогості. Саме такими повинні стати і наші серця, щоб і в них спочило дитятко Ісус Христос. Цьому передував Різдвяний піст, в якому ми мали за завдання приготовити своє серце, щоб вони стали тими яслями, де народжується Месія, наш Спаситель.
І навіть якщо ми в часі цього різдвяного посту щось не встигли чи щось не доробили, не біймося відкрити наше серце для дитятка Ісуса, котре хоче там спочити і створити свій Вифлеєм.